Новини енергетики України за третє-дев'яте червня. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу уклав угоду з ТОВ «СОЛАР ДЖЕНЕРЕЙШЕН», учасником Української асоціації відновлюваної енергетики. Спільно планується створити нові лабораторії для навчання на реальному обладнанні з відновлювальних джерел енергії. Меморандум про співпрацю спрямований на навчання та підвищення кваліфікації та забезпечення енергетичної незалежності України. Співпраця допоможе вирішити проблеми енергетичної безпеки та розвинути відновлювану енергетику на різних рівнях. Верховна Рада в цілому ухвалила закон про обов'язкове додавання біоетанолу в автомобільні бензини. Цей закон передбачає запровадження з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язкової квоти на додавання біокомпонентів в автомобільні бензини на рівні не менше п'яти відсотків. Укрнафта за підтримки Є Б Р розпочне будівництво потужності маневреної генерації електроенергії. В середньостроковій перспективі це дасть змогу підтримати енергосистему України, що постраждала від атак російських терористів.